Ігор уривчасто дихав, міцно стискаючи кермо лівою рукою так, що аж побіліли кісточки пальців. По капоту набридливо тарабанив дощ. Правою рукою він нервово теребив мідного кольору амулет у вигляді пташки, що висів на грудях на такому ж мідному ланцюжку. Ігор відчував, як амулет пульсує жаром, немов його щойно виплавили. Поруч, на пасажирському сидінні, завмерла перелякана Лена, здавалося, вона зовсім не дихає, і лише рідкісне кліпання очима свідчило, що дівчина жива. Буквально хвилину тому їхній автомобіль якимось неймовірним, неможливим, всупереч усім законам фізики, способом уникнув зіткнення з величезною, некерованою фурою, яку винесло на зустрічну смугу на слизькій від дощу і мокрого снігу дорозі. І ось тепер молоді люди сиділи у своїй машині, не вірячи, що все обійшлося, і що поїздка до друзів у сусіднє місто не стала для них останньою. Першою порушила мовчанку Лена. «Ігорю, ми живі? Точно живі». Ігор мовчки кивнув і сильніше стиснув гарячу мідну пташку. Металеве крило боляче врізалося в долоню. «Скажи хоч щось», – прошепотіла Лена. «Усе добре», – видушив Ігор, згадуючи, як колись, коли він був ще хлопчиком, бабуся буквально змусила його прийняти цей амулет у подарунок. Пташка нас таки врятувала. «Яка пташка?» Лена округлила й без того великі карі очі. «Оця», – Ігор усміхнувся і витяг амулет з-під футболки. «Це бабуся мені віддала. Родовий оберіг. Раніше його носив дід, поки був живий. Він не раз рятував його від смерті, а ще допоміг їм із бабусею зустрітися після розлуки. «Серйозно?» – здивовано запитала Лена і задумалася. І справді, зіткнення було неминучим, а вони чомусь лишилися живими. Абсолютно, я й сам не дуже вірив, але тепер переконався на власній шкурі. «Розкажи», – попросила Лена. Ігор зітхнув. Час у них був. Усе одно треба було заспокоїтись і прийти до тями, перш ніж рушати далі, адже в такому стані вести авто було неможливо. Це було під час війни у Білорусі в тисяча дев'ятсот сорок першому році. Нацисти наступали. Червона армія здавала місто за містом. Мій дід у складі сорок четвертої дивізії обороняв Мінськ, але через важку ситуацію наші були змушені відступити. Вони з бабусею кілька місяців тому зіграли скромне весілля, просто розписалися в РАЦСі та посиділи з ріднею. І тепер мусили прощатися.
Бабуся тоді ще була студенткою медичного інституту і теж рвалася на фронт, але їй не дозволяла одна важлива обставина – сьомий місяць вагітності. Минуло кілька місяців. Ішов сорок другий рік. Бабуся служила на санітарному поїзді, а новонародженого малюка з матір'ю і сестрою відправила в евакуацію. І лише у тисяча дев'ятсот сорок третьому році їм із дідом вдалося зустрітися, буквально на кілька хвилин. Саме під час тієї миттєвої зустрічі вона віддала йому родовий оберіг у вигляді пташки. «Тобі він потрібніший», – прошепотіла вона, притиснувшись щокою до його колючої щоки. Більше вони під час війни не бачилися. Бабуся була тяжко поранена під Прагою, і її матері помилково прийшла похоронка, їхній син, мій дядько, помер немовлям. А дід, пройшовши всю війну, повернувся до порожнього, напівзруйнованого дому. Життя йому здавалося нестерпним. Він не міг повірити, що коханої більше немає. Розшукував її товаришів по службі, надсилав запити. Усе марно. І дорікав собі за те, що колись узяв із її рук той оберіг, який не раз рятував його. Якось у нього влучив уламок, який лише подряпав медальйон на шиї. Гостре крило пташки залишило на грудях діда шрам, але він відбувся легким переляком. Іншого разу, під час переправи, дід ледь не потонув, та якась невідома сила наче виштовхнула його з води. А втретє, у бою, він узагалі залишився єдиним живим, і німці зникли, так і не зрозумівши, що залишили живого солдата. І так було щоразу. А тепер, коли він лягав спати, йому щоночі снилася бабуся, а оберіг чомусь обпікав його шкіру. Минув час, і в діда з'явилася жінка, яку він не любив. Просто зв'язок від туги й самотності. Вона ревнувала його до минулого, тому наполегливо вимагала зняти оберіг і позбутися його. Але щойно дід здався і зняв медальйон із шиї, йому стало зле. Так зле, що він потрапив до лікарні. Старі рани дають про себе знати, лише знизували плечима лікарі. Повернув оберіг, і все минуло, наче рукою зняло. Лише ночами він так само обпікав шкіру, а перед очима стояв образ бабусі. З тією жінкою дід розійшовся. А у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році у відповідь на його запит прийшло повідомлення, що в одному із санаторіїв працює жінка, яка підходить під опис і втратила пам'ять.
У списках вона значилася як відпочивальниця, але фактично працювала медсестрою. Головний лікар зазначив у відповіді: справу свою знає, але не пам'ятає, звідки знає. Чи варто казати, що дід поїхав туди того ж дня, бувши впевненим, що це вона, його кохана? І так, це справді була вона. Бабуся, побачивши його, кілька секунд стояла, а потім кинулася йому на шию. Нічого не пам'ятала, але його пам'ятала, лише зовнішність і ім'я. Пам'ять до неї поступово повернулася, документи відновили, і вони знову зажили як родина. Народили дітей. Середньою з трьох була моя мама. Бабуся розповідала, що після поранення їй постійно снився один і той самий сон, ніби вона блукає в холодному, засніженому лісі, не знаючи, куди йти. І щоразу бачить на обледенілій гілці замерзлу пташку. Вона бере її в руки і гріє своїм диханням, розуміючи, що якщо відпустить, назавжди втратить свого коханого. Оце так містика, здивувалася Лена. А знаєш, він і зараз гарячий, Ігор усміхнувся. Мабуть, це бабуся звідти знову зігріває замерзлу пташку своїм диханням. Лена зітхнула, подивилася на Ігоря і погладила його по щоці. Який же ти дурненький, не диханням, любов'ю. Вона гріє тебе своєю любов'ю. Поїхали додому. Я страшенно втомилася. До мене додому, усміхнувся Ігор. До нас, бо ти ж ніколи сам не запропонуєш.